Вітаю вас, друзі, на моїй кухні. Сьогодні у нас третій рецепт бельгійських вафель. У нас 500 грамів маргарину розігрітого. Розігрітого при кімнатній температурі. Добавляємо 200 грамів цукру. Перемішуємо руками. Коли весь цукор вмішали вже в Маргарин, ось така маса вийшла. Тепер додаємо одне яйце і знову перемішуємо знову ж таки рукою. І далі додаємо стакан борошна і знову перемішуємо, нагріваємо нашу плитку, руки змочую борошном і знову. Роблю отакі колобки. Закриваємо через 5 хвилин. Угу. За рахунок того, що тут тільки стакан борошна і того воно таке м'якеньке. Дивимось красиве. Треба зараз. Куштувати. Воно як, як сніжок на смак взагалі. Розсипчете, розсипчете. Додаємо ще 200 грамів борошна. Доїдай, щоб не І перемішуємо. Доїдай, кажу, щоб не остарватися. Ні, тут почув, тут. А зараз я хочу запитати наших експертів. Зараз візьмемо цукрової пудри. Ну, пробуйте і скажіть як. Вкусно. А оцей? А хіба то не таке? Так, да, це, це такий самий був. А це мені, а ну, беріть. От це... тут таке саме. Так, да, вони однакові. Зараз я. Ну. Угу. Не тверди. Угу. Хороші? Не твердий, но вкусный. Писочный, да? Схожі угу. на. Ну, ну. угу. Схожий на снежок. Угу. Угу. Не, цей? Угу. Не ну він угу. дуже захолом. А цей, Валер. А ну спробуй цей. Угу. Той вкусно. такий самий, да. Вкусний. Сладкий і такий ну, так вкусний. А треба ця цукрова пудра чи не, не треба? Не треба. Не треба, воно солодке і так. там. Отак Угу. А тут вже більше муки, так? Да? Ні, ні, я ще більше муки, ні, я зараз спробую. Дуже жирне. Треба більше муки. Маргаріну баток. А. а воно таке прямо розсипається. Я кажу, що вкусно. Угу. Аж розтає. Воно наче хрумче, але воно не тверде. Угу. Воно вкусно. Я ж кажу, як конфетка. Зараз спробуємо більше муки додати. Угу. Добре. Дивимось. Угу. Красиве. Тут уже більше муки. І того його брати легше. Угу. Зараз спробуємо, яке буде на смак. Вони з обох сторін тебе обступили. Якщо хочеться, щоб вони трішечки були румяні такі, більш піджаврилися, тоді треба взяти на 5 хвилин більше, потримати їх. Ці я тримала по 5 хвилин, а ці в мене були 10 хвилин, підсмажувалися. На вигляд, ніби тверді, але дуже-дуже смачні, Пісочне тісто, чудове. І так, в нашому рецепті ми взяли пів кілограма маргарину, 200 г борошна. Перший раз і 200 г додали борошна. І той і той рецепт має право на життя. Той більш солодший виходить. А той, коли ми додали вже ще 200 г, тобто 400 г у нас, борошна було, він не такий солодкий. І тому можна додати, хто полюбляє, можна його посипати цукровою пудрою. Теж смачно. І вийшло дуже багато у нас смаколиків. Швидкі моїй сім'ї. Найбільше сподобався цей третій рецепт. Для внука я зроблю інший, хоча вони і всі зараз їдять маргарин, але я роблю інший рецепт. Швидко, смачно, і всі просять ще. Ну, таке печиво можна ще робити і в духовці, але коли спробую, я вам розкажу і покажу, тому що в опіканні такого я побачила мінус. Мінуси в тому, що із самої форми тече жир, а маргарин це там дуже багато жиру. Підписуйтесь на мій, на мій канал. Тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, покажу вам ще свої рецепти, те, що я придумую, тобто мої рецепти. І з вас, друзі, вподобайка. І насправді дуже смачно. Пробуйте, скуштуйте. Можна навіть назвати смаколики гості на порозі. Тепер до чаю буду готувати тільки такі, тільки цим рецептом.